Читаємо Сенеку, п'ятдесят третій лист до Луцілія. І тут він говорить в першій частині, він там описує свою подорож і хворобу. Навпаки, при недугах душі, що гірше почуваєшся, то менше відчуваєш ту хворобу. Да, поки хвороба ще не виразна, поки лиш поки починається, її, їй підшукують якусь назву. Та коли починають опухати щиколотки і не розрізниш уже правої ноги від лівої, ось тоді, хоч не хоч визнаєш, тебе мучить подагра. При тих недугах, що вражають душу, навпаки, що гірше почуваєшся, то менше відчуваєш хворобу. В кого сон не глибокий, хто відпочиваючи бачить якісь видива, то й вві сні робить. А то коли сон важкий, то він вигашує навіть видіння і так глибоко занурює душу, що вона вже ніяк не може усвідомлювати себе саму. Чому ніхто не признається до своїх пороків? Бо все ще поглинуте їми. Підписуйся на канал Кайрос.